C R M в SendPulse – це інструмент, який об'єднує всі канали комунікації, контакти, заявки, документообіг і товарообіг в єдину систему управління. Заявки з різних джерел – форм підписки, попапів, онлайн-чату, імейл, чат-ботів та онлайн-курсів автоматично потрапляють у C R M. Це дає змогу менеджерам отримувати повну інформацію про клієнта, історію покупок та взаємодій, швидко реагувати на запити, консультувати та закривати продажі. У цьому відео ви дізнаєтеся, як автоматизувати роботу в C R M SendPulse, щоб знизити навантаження на вашу команду та підвищити ефективність бізнес-процесів. В C R M SendPulse ви можете автоматизувати роботу з угодами, контактами та завданнями. Угода – це картка у воронці, що відображає взаємодію з клієнтом на різних етапах роботи. Контакт – картка з усією інформацією про клієнта, номерами телефонів, імейл, історією листування, дзвінками та пов'язаними угодами. Завдання допомагають організувати роботу команди. В них можна записати мету, терміни виконання і назначати відповідальних. Угоди та завдання можна додавати як вручну, так і автоматично. Під час створення угод контакти додаються автоматично, що значно спрощує роботу з лідами. Автоматичне створення угод і контактів може відбуватися через чат-боти, сайти, попапи, форми підписки, онлайн-курси, сервіс Automation триста шістдесят або сторонні сервіси через A P I. Також через Automation триста шістдесят можна легко створювати і видаляти завдання. Розглянемо ці джерела докладніше. Платежі. Почнемо з оплат. На платному тарифі можна підключити платіжні системи і налаштувати автоматичне створення угоди з даними про контакт через платежі, які надходять з чат-ботів, сайтів або онлайн-курсів, створених в SendPulse. Ми розповідаємо, як підключити платіжні системи у нашій базі знань. Ви знайдете посилання в описі. У налаштуваннях C R M вкажіть, на якому етапі воронки з'являтиметься угода залежно від статусу платежу, після ініціації оплати, після успішної оплати або коли сталася помилка. Щоб налаштувати додавання угод після оплати в чат-боті, перейдіть в конструктор ланцюжка. В елементі повідомлення додайте кнопку типу «Оплата», виберіть платіжну систему зі списку підключених, вкажіть вартість, валюту, назву товару та виберіть воронку, куди зберігати угоду. Якщо ваше джерело угод – сайти, перейдіть у конструктор сайтів, додайте віджет форма оплати і у налаштуваннях вкажіть назву товару, вартість, назву угоди, виберіть воронку та статус угоди. Також можна зв'язати поля форми з полями C R M. Перейдіть до налаштувань кожного поля і виберіть змінні контакту чи угоди, куди треба зберігати введені значення.
Для курсів перейдіть у налаштування курсу, тарифи та виберіть, в яку воронку та на який етап зберігати угоду. Ви також можете задати динамічну назву угоди з використанням пов'язаних змінних: ім'я та прізвище студента, дата, час та назва курсу. Дані про оплату, сума, валюта, товар, дата і статус зберігатимуться в картці угоди і контакту у вкладці оплати. Чат-боти. Налаштуйте автоматичне створення або редагування угоди з даними про контакт у разі виконання певної дії в ланцюжку чат-бота, наприклад, коли користувач натисне кнопку або поділиться контактом. Додайте в ланцюжок елемент «Дія» і виберіть «Створити угоду». Введіть назву угоди, виберіть воронку, статус та відповідального. Щоб оновити статус угоди, виберіть опцію «Редагувати» в елементі «Дія». Виберіть, яку угоду потрібно змінити і на який статус її переключити. Ви також можете налаштувати автоматичне передавання даних нових підписників, а також наявної аудиторії вашого чат-бота до списку контактів в C R M. Для цього перейдіть до розділу «Налаштування бота» та активуйте опцію «Автоматично передавати контакти до C R M». Налаштуйте відповідність змінних бота та контактів в C R M та збережіть зміни. Форми підписки на сайтах. Ви можете налаштувати автоматичне створення угоди з даними контакту через форми підписки на сайті. Кожного разу, коли користувачі залишатимуть свої контакти, наприклад, щоб отримати лід-магніт або підписатися на новини вашої компанії, їхні дані автоматично зберігатимуться не лише в сервісі розсилок SendPulse, а й у C R M-системі, де ви зможете відстежувати історію взаємодії клієнтів з бізнесом. Якщо ви створили сайт у конструкторі SendPulse, додайте елемент «Форма». У налаштуваннях віджета вкажіть назву угоди, виберіть потрібну воронку та статус угоди, зв'яжіть поля форми з полями угоди та контакту в C R M. Якщо ваш сайт створено на сторонній платформі, ви можете додати поп-ап форму SendPulse, яка з'являтиметься за сценарієм або може бути вбудованою на сторінці вашого сайту. Перейдіть у конструктор попапів і у вкладці «Збереження даних» активуйте опцію «Створити угоду в C R M». Виберіть, в яку воронку та на який етап її зберігати, а також вкажіть назву угоди. Докладну інструкцію про роботу з попапами ви знайдете за посиланням в описі. Онлайн-курси. Під час реєстрації студентів на онлайн-курс, створений в SendPulse, в C R M-систему автоматично додається картка контакту, де зберігається дата і час створення контакту, а також будуть передаватись ім'я, номер телефону та імейл у відповідні поля, якщо такі додані в налаштуваннях форми реєстрації. Інші сервіси.
Налаштовуйте автоматичне створення угод за допомогою інтеграцій з іншими сервісами. Після реєстрації або замовлення товарів інтеграція передаватиме дані про користувача, деталі угоди та товари до C R M. Для цього перейдіть до розділу «Інтеграція» та виберіть інтеграцію для її налаштування. Ви також можете налаштувати автоматичне створення угоди з даними про контакт при інтеграції із зовнішнім сервісом через A P I. Посилання на документацію ви знайдете в описі до відео. Автоматизації C R M у сервісі Automation SendPulse. Після налаштування автоматичного створення угод і контактів через інтеграції перейдімо до Automation – інструменту, який запускає сценарії у відповідь на події в C R M. У блоковому конструкторі сервісу ви можете комбінувати email, S M S, web push, чат-боти повідомлення у Viber, додавати умови, фільтри та дії, щоб будувати автоворонки. Для роботи з C R M доступні спеціальні тригери. Крім того, елемент «Дія» в Automation триста шістдесят може виступати джерелом подій у C R M, створювати угоди, контакти та завдання. Почнемо з тригерів, саме вони запускають автоматизацію після конкретної події в C R M. Тригери в C R M-сервісі. У C R M відкрийте потрібну воронку, дошку завдань або вкладку «Контакти». Знайдіть іконку у вигляді ланцюжка та натисніть «Створити автоворонку», щоб перейти до конструктора Automation триста шістдесят. У вікні налаштувань задайте назву ланцюжка, виберіть ім'я та імейл відправника, вкажіть сторінку відписки і мову. У панелі вибору тригера перейдіть на вкладку C R M та виберіть подію, яка запускатиме сценарій. У сервісі передбачено чотири тригери для угод. Створення угоди запускає сценарій, коли угоду в C R M додано вручну або автоматично. У налаштуваннях вкажіть воронку, статус і джерело. Наприклад, після створення нової угоди можна надіслати вітальний лист клієнту і одночасно створити завдання менеджеру. Зміна статусу угоди. Сценарій спрацьовує у разі переходу угоди з одного етапу на інший. Наприклад, якщо статус з «у роботі» змінюється на «завершена», можна видалити пов'язані завдання або надіслати фінальне повідомлення клієнту. Зміна поля угоди. Автоматизація запускається, коли змінюється значення вибраної змінної в картці угоди. Наприклад, у разі зміни ціни ви можете надіслати клієнтам попередження. Можна задати запуск за будь-якої зміни значення змінної або вказати конкретне значення. Докладніше про системні та користувацькі змінні в C R M розповідаємо за посиланням в описі. Вичерпаний термін угоди. Сценарій активується, коли спливає термін виконання, встановлений в картці угоди. Дає змогу автоматично надіслати нагадування клієнту або створити завдання для менеджера. Далі йдуть чотири тригери для контактів. Новий контакт ланцюжок запускається, коли у C R M додається новий контакт. Наприклад, можна автоматично надіслати вітальний лист.
Особлива дата контакту – сценарій спрацює у вказану дату, наприклад, у день народження клієнта чи річницю співпраці. Контакт повинен мати відповідну змінну з датою. Призначення тегу спрацьовує, коли контакту присвоєно тег. Наприклад, після додавання тегу V I P відправити лист із преміальним контентом. Як додавати теги до контактів, розповідаємо за посиланням в описі. Зміна поля контакта – ланцюжок запускається, якщо значення в полі картки контакту змінюється. Наприклад, у разі зміни міста надіслати актуальну локальну пропозицію. Можна задати умову для будь-якого або конкретного значення змінної. І наостанок два тригери для завдань. Створення завдання – сценарій запускається, коли створюється нове завдання для менеджера. Зміна статусу завдання, коли завдання переходить на інший етап. Наприклад, у разі зміни статусу на завершено, надіслати ланцюжок чат-бота з фінальною інформацією всім учасникам завдання. Дії в C R M-сервісі. Елемент ланцюжка «Дія» дає змогу використовувати сервіс Automation як джерело подій в C R M, а саме автоматично створювати угоди та змінювати їхні статуси, створювати контакти і призначити їм теги, створювати і видаляти завдання. Наприклад, у вітальному листі ви можете додати посилання на сторінку з активацією промокоду та автоматично створити угоду за допомогою елемента «Дія», якщо клієнт перейшов за цим посиланням. Перетягніть елемент у ланцюжок і з'єднайте його з іншими елементами відповідно до логіки вашого сценарію. Тепер ви знаєте, як автоматично створювати угоди та контакти через інтеграції і запускати сценарії на основі подій у C R M в сервісі Automation, створювати угоди, контакти, завдання, оновлювати поля і теги, змінювати статуси та відправляти повідомлення клієнтам. Для швидкого старту скористайтеся шаблонами автоворонок з налаштованими сценаріями, вони доступні одразу після реєстрації. Налаштуйте воронку один раз і довірте рутинну роботу SendPulse.